Найбільший в Європі вулкан Етна, найбільший діючий. Це він, і ми тут.
Сицилія, Італія, 3329 метрів. І з кожним роком ця висота зростає, тому що відбувається виверження. 11 листопада 2023 рік. Саме в цей день ми підіймались на вулкан. 12 листопада 2023 року, тобто це на наступний день, вулкан активізувався, викидаючи потоки лави фонтанами 4,5 кілометри над рівнем моря.
Видно, як він димить.
Насправді виверження – це дуже страшно, але не буду драматизувати, тому що взагалі-то це було моєю мрією, яка стала реальністю, до речі, але не до кінця, тому що я реально хотіла побачити ту лаву. А чому саме не вийшло в мене її побачити, розповім далі.
Дуже сильний вітер. П'ятнами обкидало. Я не думала, що буде так.
Привіт, я Анічка Фіник, тревел-блогер, яка знімає про подорожі українською. Зараз я знаходжусь в Англії, але цей випуск буде про Етну, про найбільший діючий вулкан в світі. А взагалі, чому я мушу записувати це відео? Я тоді дуже хвилювалася в той момент, тому що ми встигли на автобус, але місць не було. Люди стоять, автобусів більше не буде, і ми навіть не знали, чи ми доберемося до тієї гори чи ні.
Не вистачило місць. І дуже багато людей стояло, не знали, що робити. Пропонували різні таксі, різні ціни, 35-30 євро. Але я сторгувалася трішечки, і всі поїхали за 25, це типу за одну людину туди і назад. В принципі, автобус коштував би скільки, 7 начебто євро, це 14 туди і назад, а так виходить, що 25, але з комфортом.
Добре, що все вийшло, але хочу попередити, якщо ви будете їхати в листопаді і захочете в листопаді підійматися на Етну, то автобуси ходять тільки один раз, тобто на 8:30 чи на 8:15 з автостанції центральної і все. В описі відео я напишу маршрут, як правильно добиратися, на який автобус і куди, звідки він йде. Тобто цього ніде не було написано, і ми прийшли в надії, що наступний автобус буде. Люди всі також надіялися, але його не було. Тому поїхали, розповім і покажу, як ми це робили. Як я вже й казала, спочатку ми поїхали на таксі. Таксист виявився дуже приємним, і по дорозі він нам розповідав всю історію Етни. Ось тут він казав, що було поселення, але чисто все покрило лавою. Це було у 2008 році, коли відбувалося одне з найбільших вивержень, і воно тривало 400 днів. А останнє серйозне виверження, коли закривають аеропорт, відбувалося 21 лютого 2022 року. Що ж, ми вже доїжджаємо до нашої першої точки 1700 метрів.
Що я вам скажу, тут трошечки холодніше, знатно холодніше. Мені водій дав його куртку, тому що я не сильно підготувалася. Ми вирішили підійматись пішки. З цієї точки це займе десь 1,5 години, так кажуть Google карти.
Побачимо, перевіримо, можливо, назад ми візьмемо вже cable car. Божечки, я настільки рада. Зараз ми ось тут і будемо підійматися сюди. Сюди ходить cable car, але ми будемо підійматися пішки 2500 метрів. Вітер і холодно. Дівчинка дала мені ковдру, але вона в мене замість шарфа.
І такий невеличкий дисклеймер, що потрібно брати з собою, якщо ви підіймаєтесь на гору, особливо там в Катанії, тому що внизу було 22, а вверху, коли ми підіймалися, було 9 тепла чи 8 навіть. Одним словом, перше – це шапка, мені дуже надуло вуха. Друге – це теплий одяг. Добре, знову ж таки, що таксист дав мені свою куртку. Третє – це що потрібно з собою взяти, це пляшку води обов'язково і щось перекусити. Я думаю, що можна і не пояснювати, чому потрібно з собою брати воду і їжу. Хоча, в принципі, їжу ви можете взяти наверху, там все є по доступним цінам. І ще, що одне обов'язково, це має бути дуже зручне взуття. І якщо у вас є проблеми з колінами, то беріть наколінник, тому що у мене проблема з коліном була. Я не взяла наколінник, я десь його загубила, не купила новий. Я подумала, а нічого страшного, обійдуся, але потім мене дуже боліло коліно. Я просто щаслива, що було все добре.
Хоч і підійматись було важкувато, але я така була щаслива, що змогла побачити цю всю красу своїми очима. Тут наш новий знайомий каже, що ми пройшли 700 метрів, але щоб ви розуміли, це все тільки за одну годину. Просто справді було дуже важко підійматися, адже був сильний вітер.
Це нереально. Дуже сильний вітер.
По мені одразу видно, що було трішки важкувато, тому що я знатно почервоніла. Для того, щоб добратися до вулкану, до речі, вам потрібно їхати або в Катанію, або в Таорміну. Ми були і там, і там. Зупинялись в Катанії, але більше сподобалось проводити час в Таорміні. І про неї, до речі, буде окремий випуск. З обох точок час майже однаковий, тому вам вирішувати, звідки добиратись до вулкану.
Ми на вершині 2500 метрів. Друзі, це просто нереально. Позаду мене Найбільший в Європі вулкан Етна, найбільший діючий. Це він і ми тут.
Ми трішки поспоглядали на цю неймовірну красу, пораділи снігу і пішли грітися. Так, на вершині 2500 метрів є кав'ярня, де можна погрітися.
Людей тут багатенько. Я така червона. Це просто жах. А ми зараз беремо їсти. Напевно, що якусь картопельку візьмемо і чай. Чай, головне чай взяти, зігрітися. Боже, я не знаю, чому воно п'ятнами обкидало. Ось тут, типу, ви можете придбати їжу, а ось тут кава і вона з кавомашини. Але я вирішила взяти чай, тому що, о боже, скільки людей прийшло цим автобусом. Вирішила взяти чай, тому що кава зараз дуже підніме тиск, а чай з молоком – це прям саме те, що потрібно. Божечки, я не можу, яка я червона. Просто подивіться, ми в хмарах, як же красиво.
Ну, а ми підкріпилися їжею, випили чаєчку, зігрілися і пішли спускатися, тому що на вершину без гіда підійматися не можна. Цими машинками, до речі, можна доїхати до вершини 2,5 кілометри.
Сходити донизу набагато легше і зараз ще й тепліше, тому що, ну, важко вдалося підняття, важко. Але воно того варто було, це, типу, 100%.
Чому ж ми не підійнялись до самої вершини? Тому що, по-перше, там треба гід. Ну а по-друге, ми просто-напросто не підготувались по одягу. Якщо мені тут вуха задувало і було холодно, то уявіть, що було б на самісінькій вершині. Але, чесно кажучи, я не сильно розчарувалась, тому що для першого разу це взагалі крутий результат.
Щоб ви розуміли, то тут пилу немає. Ну ось, в мене біле взуття, я вже спускаюсь, ось це і було тут трішечки бруднувате. Але це незвичайний пісок. Дивіться, ну, типу, він не пісок. Он позаду мене cable car, і хочу розповісти трішечки про них. Взагалі, коли ми от їхали сюди, йшли сюди, точніше, то вони зранку не працювали, а я так розумію, що вони починають працювати з 9. Зараз треба це все уточнити. Вони зранку не працювали, але добре, що ми вирішили йти пішки, тому що це було дуже вау. Просто cable car, вони йдуть на висоту 2500 метрів, а далі все пішки. А ще можна машиною, але все одно після того, як ви машиною, далі знову пішки. Тому все-таки варто брати cable car, якщо ви піднімаєтесь на саму вершину, тому що буде дуже важко. Ми вже тут, в кав'ярні. Тут дуже великий вибір всього. Зараз покажу. Різні вам і сендвічі. І ось їхній рис, як воно правильно називається, не пам'ятаю. І вже ось така їжа готова. І овочі є, картопелька. Звісно, що солодкого достатньо. Різні тортики, солодощі, печиво. Також тут є алкоголь. І, щоб ви розуміли, нормальна кава.
Взагалі, типу, прикольно, і ціни недорогі, навіть там наверху чай був за 3 євро. Тобто це скільки? 120 гривень. Це недорого, враховуючи те, що там наверху. Кава 2,50. Тим і Сицилія класна, що це Італія, але тут не так дорого, як в самій Італії. Тобто на острові дешевше.
До речі, тут не одна кав'ярня, а декілька можна вибрати, і також тут же можна купити собі гід-тур.
Хочу вам розказати трішки про каса Ticket. Cable car коштує 50 євро в дві сторони. Це на вершину 2,5 тисячі метрів. Також автобус, тобто точніше машина, автобус, не знаю, але в неї такі прям добрі шини. Ну, страшнувато трішечки, чесно кажучи, але коштує також 30 євро, тобто що cable car, що машина. Дуже сильно рада, що перша вершина це була Етна. Діючий вулкан, найбільший діючий вулкан в Європі, це круто, тому підкорюйте вершини, тому що це круто. Я сподіваюся, що інформація вам була корисною та цікавою. Звичайно, що ставте пальчики вгору, залишайте коментарі. Якщо у вас є якісь ще питання, звісно, що питайте, відповім на все. Можливо, щось я пропустила, щось не додала, щось вас цікавить. Одним словом, цілую, обіймаю, цілую, обіймаю, цілую, люблю, обіймаю і до нових зустрічей. Па-па!